Про менших друзів гумор прочитаєм.
Надіємось, майстерно.
Ми гуморесок про звірят чимало знаємо.
Чотирилапих любимо
Безмежно!
Кусючий собака, об'ява казала.
Кусючий собака, табличка вважала.
Кусючий собака, розсердились люди.
З господарем пса ми водитись не будем.
Бо нащо тримати собаку такого, що може вкусити ні з того, ні з сього?
Та ось випадково по цьому провулку ішов хлопчик маленький і їв свіжу булку. Хлопчинка, звичайно, читати не вмів і в двір, де собака кусючий, забрів.
Побачив хлопчина рудого собаку. Собака спочатку присів з переляку. Кусючий собака маля не вкусив, він лагідно булки шматок попросив.
Приємно обидва в садочку гуляли, приємно обидва собі розмовляли. Аж тут, у провулку, почав хтось кричати. Ой, треба дитину з біди виручати.
Народ на подвір'ї зібрався, з'юрмився, народ із господарем хати сварився.
Собака ж косючий сидів, дивувався, бо зовсім не знав, що кусючим вважався.
В лісі зайчик хвалькуватий вранці видряпавсь на дуб і гукнув.
У мене свято, в роті виріс перший зуб.
Підбіга до нього білка, чимось іншим похвались. Обламалась раптом гілка, зайчик долі опинивсь. Обійшлось благополучно, зайчик землю витер з губ і почав кричати гучно.
В мене випав перший вуб.
До папуги в зоопарку підійшов гусак. А чому це ти, питає, зажурився так? І чому у тебе зараз голова в бинтах?
Ех, скажу тобі я, друже, ти щасливий птах. Ловиш рибку на ставочку та скубеш траву. А ось я на місці виднім між людьми живу. Всім відомо, що у мене мудра голова. Від людей я перейма фрази і слова. Тож таке недавно ляпнув тут, при дітлахах, що дорослі закричали, збожеволів птах. Через це й сиджу без їжі вже 4 дні. Бачиш, вуха заліпили пластирем мені.
На пагорбі гуляли дві юні черепахи, там квіточки збирали, не знали зовсім страху.
Ведмідь кудлатий каже: ідіть скоріш до мене. Ти супчик черепаший, а ти смачна печеня.
Не стали на коліна, пручаються щосили, сплелися у обіймах і колесо зробили.
Боролись і крутились, не сунути у пічку, як вихор покотились, із пагорба у річку.
Хижак голодний піде, закінчиться миттєво жахи. Перемогли ведмедя кмітливі черепахи.
Коли думки сумні пливуть,
Тримають вас в напрузі.
На допомогу завжди йдуть.
Чотирилапі
Друзі!